Вітаю всіх шанувальників футболу. Канал Deni3D запрошує вас на перегляд матчу третього туру групи Сі між командами Німеччини та Північної Ірландії. Німеччина вже в одній восьмій, тому виходить другий склад, а Північна Ірландія при певних обставинах може також бути в плей-офф. Послухаємо традиційно гімни країн перед матчем. Пролунали гімни країн і давайте знайомитись зі складами команд. Німеччина. У воротах Тер Штеген. В полі Гінтер, Мустафі, Джан, Гектор, Шюрле, Руді, Хедіра, Беларабі, Крузе та Подольський. Тренер команди Дені Джуніор. Північна Ірландія. На воротах МакГоверн. В полі Кеткарт, Маккоулі, Еванс, Маклафлін, Даллас, Норвуд, Бейрут, Ворд, Девіс та Лаферті. Тренер команди Deni3D. Північній Ірландії треба зробити дещо неможливе, хоч і другий склад у німців, але їм треба переграти збірну Німеччини. І тільки при таких обставинах є шанс вийти до однієї восьмої. Звичайно, для, для Північної Ірландії зіграти в нічю з поляками було вже досягнення. Нагадаю, що Бейрд забив п'ятою, але потім Мілік зрівняв рахунок. Потім Північна Ірландія програла у збірної України нуль три. Двічі забивав Коноплянка, один гол з пенальті. І продовжив розгром Рибалка. Ну і тепер треба виграти другий склад резерві... резервістів німців. Треба виграти. Ну подивимося, як у Північній Ірландії це вийде. Характеру, звичайно, їм вистачить поборотись, але чи вистачить у них техніки і умінь, і можливостей стримувати таких, як Беларабі, таких, як Шюрле.
Даллас. І це ще при тому, що Північна Ірландія повинна грати не від захисту, а йти в атаку. Руді! Удар по воротах! один нуль! Німці на восьмій хвилині забивають і робить це Руді. Ну і тепер для Північної Ірландії все дуже печально. Помилка в захисті, одна передача Хедіри виводить Руді на майже пенальну точку. Там тільки міг завадити Лукас Подольський. От тепер, от тепер це виглядає неймовірним. Північна Ірландія, програючи один нуль, забиває два м'ячі і виграє збірну Німеччини. Це щось на казку схоже. Ну, подивимось. Це футбол. В футболі може бути все. Девіс. Бейрд на Норвуда. Дуже швидко пропустили північні ірландці. Бейрд. Лаферті. Віддає передачу. Хедіра не за... ну, забрав, забрав такий м'яч, але трошки і сам впав. Ну і Лаферті порушує правило. Найкращий бомбардир цієї команди. Белараві. Хедіра. Ну, поки що ми бачимо, що ірландці лише намагаються пресингувати і забирати м'ячі, але у них це виходить лише з порушенням правил. Всі ці відбори. Німці вже пройшли, у них шість очок, вони один нуль переграли збірну України. Забив Фоланд. Ну і чотири один виграли у збірної Польщі. Маклафлін непогано перехопив. Маклафлін на Лаферті, удар по воротах і Терштеген. Перший нормальний момент у ірландців. І тут уже Терштеген потягнув. Ворд просив передачу, але навряд чи це було б найкраще рішення. Найкраще рішення якраз був удар, що Лаферті і зробив. Норвуд, подача. На виході Терштеген не грає. Маклафлін. Непогано. Даллас. Оце вже було погірше. Буде жовта картка у Щурля. Руді. І ще одне порушення правил. Двоє північноірландців на газоні. Андре Щурлі отримує жовту.
Не встиг Шюрле і влетів в ногу Маклафліну. Ну і чи є виконавець гарний у ірландців Девіс? Подивимось. Подивимось, як він виконає. тридцять метрів до воріт, удар по воротах, Тер Штеген легко. Легко забирає. І розпочинається атака збірної Німеччини. Крузе. Крузе, помилка дуже груба. Норвуд. М'яч відскочив від Руді і до німців. Гектор. Шюрле знову помиляється. Ну от Північна Ірландія, подивіться. На максимумі своїх можливостей грає. Ворд. Ні, Бейрд. І от Девіс один один. один один. І Північна Ірландія в грі. Бейрд віддав передачу на Лаферті. Лаферті скинув на Девіза, і капітан команди не залишив шансів Тер Штегену, забивши в кут. Дуже гарний удар. М'яч крутився від голкіпера. І Девіс забиває. тридцять третя хвилина, один один. Ну і дивлячись на те, що Північна Ірландія почала регулярно переходити центр поля і регулярно створювати моменти, то є шанс. Беларабі. Дуже дивна гра в стіночку. Дав сильний пас, влучило в північноірландця. Удар Подольський! два один! М'яч таки залітає в ворота. Ну, що можна сказати? Який можна висновок зробити з цього моменту? Я думаю, що якщо німці захочуть, вони заб'ють. Якщо вони захочуть дати шанс північноірландцям, вони дадуть їм шанс. От бачите, нічого, нічого німці нібито не могли зробити. Їм забили гол, вони зразу зібрались і у відповідь на два один. І тепер знову двічі треба забивати ірландцям. От вам клас команди. Подольський забиває на тридцять восьмій хвилині. Сьогодні він капітан команди. Ну і, звичайно, це удар. Це удар по ірландцях, тому що вони вже повірили, що вони зможуть. Зможуть таки досягти позитивного результату. А їх одразу спустили з небес на землю і забили ще раз. Лаферті. Лаферті на Ворда. Ворд віддає передачу. Рикошет, але першим на м'ячі буде... Буде німець. Все-таки німець. Мустафі.
Мустафі відправляє на Беларабі, але виходить МакГоверн і вибиває в аут. Дуже вчасно вийшов голкіпер Північної, Північної Ірландії Беларабі. Беларабі намагається показати техніку, але інколи цієї техніки таке враження, що бракує. Так само, як і техніки пасу у Північній Ірландії. Гектор, Шюрле, Подольський. Першим на м'ячі буде Північний ірландець. Еванс. Дуже небезпечно розігрують британці і, програючи один два, йдуть на перерву. Цікавий, думаю, буде другий тайм. Все-таки ірландці не здадуться, до кінця будуть боротись, а їм треба, нагадаю, забивати як мінімум двічі і не пропустити. А дивлячись на таке налаштування Німеччини, що захочемо заб'ємо, то це буде вкрай важко. Але будемо дивитись, поки що перерва. Другий тайм розпочинається на Жерлані. два один. Виграє збірна Німеччини, Німеччини в матчі третього туру групи Сі. Це група, де грає збірна України. Найцікавіша для нас. Після голу Руді повели німців вперед один нуль, потім забив Девіс, зрівнявши рахунок, але одразу ж Подольський поставив все на свої місця. І зараз поки що два один. Терштеген дозволяє собі і поводитись. Настільки він впевнений в собі. Гектор. Хедіра на, Муста... на Гінтера. Емреджан. Ну, дуже, дуже легко грають німці. Вони все собі вже забезпечили. Офсайд. У Подольській варто б уже свиснути було раніше. Видно, що Подольський бере участь в епізоді, не хоче уникнути цього, тому можна було одразу свистіти. Девіс. І в офсайді тепер Лаферті, але м'яч до нього не дійшов. Якщо Північна Ірландія грає на максимумі своїх можливостей, то німці грають собі на, навіть на півсили, таке враження, не грають. Бейрд. Передача. Лаферті скидає удар по воротах. два два. Даллас. Ну от, це британський характер. Як би там не було, але вони не здаються. Ну тут розіграли дуже класно. Німці, звичайно, розслабились вже по повній. Ну, а зараз цікаво подивитись на німців після пропущеного голу.
Чи знову спрацює це, це правило? Захочемо, заб'ємо. Стюарт Даллас. Перший гол на Євро. два два. Цікавий у нас матч виходить. Резервісти збірної Німеччини проти Північної Ірландії. Гектор. Гінтер правим флангом. Розвивається так, але захлинається дуже швидко. Девіс. Девіс на Далласа. Даллас уже ледь біжить, але навіс не встиг зробити. Мустафі перекрив аут для збірної Північної Ірландії. Маклафлін. Бейрд. Ворд. І Щурлі перший на м'ячі. Починає крутитись Бербатов спіном. Але у нього забирають, і це порушення. Щурлі хоче догратися до червоної картки. Бо у нього жовта вже є, а він продовжує порушувати правила. Кеткарт. На Маклафліна. Маклафлін удар по воротах не точно. дев'ятнадцять хвилин залишається. Якщо Північна Ірландія не виграє, то дуже важко їм буде вийти в наступний раунд. З двома балами це майже нереально. Лаферті перехопив. Ворд. Бейрд. Знову Ворд. Ні, Гектор. Гектор — це стартовий гравець збірної Німеччини, тому він легко, легко забрав м'яч. Кеткарт. Йдуть вже з останніх сил. Ірландці, Лаферті, Даллас зупиняють з порушенням правил. Ну і така неточна передача, і не мо-, немає можливості розіграти швидко. Норвуд. Кеткарт. Норвуд. Маккоулі. Ворд. Ні, не можуть розіграти поки що як треба. І офсайд у Далласа. Що він там робив, не зрозуміло. Передача, мабуть, ішла не на нього, але він першим був на м'ячі і, вибігши з офсайду, звичайно, загубив атаку збірної Північної Ірландії. Німці, до речі, після пропущеного голу, це виходять, мабуть, в першу нормальну атаку. Подивимось, чим вона закінчиться. Крузе, закінчується вона нічим. Девіс. Девіс, передача не точна зовсім. Ну і видно, що вже ватяні ноги у Північній Ірландії, вони ледь біжать. Бейрд. Біжать тільки на бажання зараз і... Ні, ні, ні. Девіс не обжене Мустафі. Гінтер.
Ні, Гінтер, дивіться, він легко сам обходить, ну от помилився, але ж Даллас, Даллас не має сил, щоб грати на нормальному рівні. Ворд. Девіс. Помилка. Лаферті намагається перехопити. Норвуд. Що там таке? Звело ногу у когось з німців. Це Гінтер, який легко обганяв е, північноірландця, і у нього саме звело ногу. Три заміни робить тренер Північної Ірландії, але вони навряд чи вже допоможуть. От на рівному місці може бути травма і може не зіграти в плей-офф. Ну і все. Заміни навіть не те, що не допомогли. Просто так вийшли гравці, бо фейр-плей був. Ну і на цьому матч закінчився. От такий дивний кінець. Не було ні навали, нічого. Не змогли, просто не вистачило сил. У Північній Ірландії два два рахунок, вони і так достойно виступили на цьому євро. І навряд чи, навряд чи вони пройдуть, навіть якщо займуть третю позицію, то з двома балами, ну, важко віриться, що, що, ймовірно, ну, що може бути якийсь шанс на одну восьму. Мабуть, прощаємось ми з північними ірландцями, німців ми чекаємо в плей-офф. Цікаво, на кого вони попадуть. Попереду нарізка найкращих моментів, чотири голи все-таки було забито, можна подивитися ще раз, згадати, як це було. Для вас матч коментував Deni3D. На все добре.